Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами Кривого Рогу в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Безпечний атрибут свята. Тривають рейди на ялинкових базарах. Єврейське життя на Криворіжжі учора й сьогодні. Визначені фіналісти конкурсу сценаріїв та світлин. Абітурієнту на замітку. Про переваги навчання в К Н У дізнавалися у суботу майбутні випускники та їх батьки. Конкурс юних співаків. На кришталевій ноті закінчують рік вокалісти Довгинцівського району. Кривбас Оупен. Більше півтисячі пар з усієї країни зібрав відкритий чемпіонат зі спортивно-бальних танців. Двох людей врятовано на пожежі, що сталося в суботу у Центральному міському районі. Подробиці з'ясовував Олег Гендриксон.
У суботу, чотирнадцятого грудня, близько четвертої ранку в службу порятунку сто один надійшов тривожний дзвінок, котрий сповістив про пожежу по вулиці Харитонова, один Б. Вогнеборці десятої та одинадцятої державних пожежно-рятувальних частин одразу ж виїхали за вказаною адресою. Як з'ясувалося, на місці пригоди горіла однокімнатна квартира на третьому поверсі багатоповерхівки.
Огнем уничтожены вещи, дверные проемы, горит балкон общей площадью двадцать пять метров квадратных.
Після бесіди з власником квартири стала відома і причина займання.
С его слов, он курил, потом покинул квартиру, и когда пришел под утро в эту квартиру, то там уже горело. Сам хозяин самостоятельно спустился на этаж ниже и ожидал приезда пожарных спасателей.
На щастя, вогонь не забрав людських життів. Завдяки злагодженій роботі рятувальників була вчасно проведена евакуація двох жінок з квартири на п'ятому поверсі.
Убедительная просьба к жителям города. В случае таких происшествий, пожалуйста, не паникуйте, закройте плотно двери, окна. Э, щель между дверьми желательно застелить одеялом, простынью, создать герметичность в квартире для того, чтобы дым из подъезда и из окон не втягивался в квартиру, и ждать помощи спасателей.
До Нового року залишилося два тижні, тож городяни поспішають купити основний атрибут свята – новорічну ялинку. Ялинкові базари у місті можна побачити чи не на кожному розі. Які дерева пропонують і чи є у продавців необхідні документи? Разом з контролюючими службами дізнавались сьогодні наші кореспонденти, розповідає Олександра Макієнко.
Для того, аби до вашої оселі не потрапила зелена красуня, яка не пройшла відповідних санітарних та екологічних перевірок, спеціальна комісія у складі представників органів міліції, виконкомів міської та районної рад вже тиждень перевіряє місця масового продажу ялинок та сосен.
Сьогодні ми здійснюємо рейд по перевірці законності е, реалізації ял- ялинок, сосен, е, новогодньої продукції і піротехнічних виробів. От. Е, На даному місці виявлено е, продажа е, ялинок. Зараз перевіряються документи, значить, е, є спеціальні вимоги для е, необхідний перелік документів, який дає право на торгівлю з цими видами продукції.
Метою цієї перевірки є охорона насаджень хвойних дерев в передноворічний період, недопущення самовільного вирубування, безконтрольного перевезення і реалізації ялинок, а також притягнення до відповідальності за реалізацію незаконно зрубаних дерев. Для того, аби все відповідало чинному законодавству, приватний підприємець повинен мати відповідний пакет документів, накладну з лісництва, де були куплені ялинки, сертифікат радіаційного обстеження, дозвіл на торгівлю. Місця, де сьогодні була перевірка, правоохоронці визначили як несанкціоновані точки продажу ялинок.
У человека отсутствует разрешение с исполкома на отведенное место и территорию под торговлю елочками. Э, Данное нарушение подпадает под санкции статьи Административного кодекса, статья сто шестьдесят, это торговля с рук в неустановленном месте, и влечет за собой штрафом с изъятием э, деревьев.
Якщо ж правоохоронці доведуть, що ці ялинки були зрубані самовільно, окрім штрафів, реалізатори такого товару відшкодують збитки, спричинені державі. А це від ста шістдесяти двох гривень до більш ніж дев'яти тисяч гривень.
На срубе ствола должно быть клеймо с лесничества, где непосредственно были вырублены елки. А также должен иметься чип. Соответственно, нету ни чипа, нету ни клейма. Значит, елки были незаконно вы- вырублены.
У місті триває конкурс на кращу фотографію і сценарій до фільму на тему «Єврейське життя на Криворіжжі учора і сьогодні». Цей проєкт започатковано Криворізькою єврейською громадою спільно з благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» за підтримки управління культури і туризму виконкому міської ради. Наша знімальна група побувала на півфіналі конкурсу.
Конкурс «Єврейське життя на Криворіжжі вчора і сьогодні» практично сягнув свого екватора. На цій п'ятій вже зустрічі стало зрозуміло, що з наближенням до фіналу хвилювання зростає і в організаторів, і в учасників.
Если в пе- на первый фотоконкурс было подано всего три работы, то сейчас я цифру называть не буду, но поверьте мне, это очень много, уже жюри приходится отбирать, отсеивать.
И уже разгораются нешуточные такие страсти для э, того, чтобы каждый уже хочет э, принять участие и считает это за честь.
Програма вечора була насичена різноманітними заходами, в тому числі і цікавими зустрічами.
Сегодня у нас впервые в городе присутствует олимпийская чемпионка Лилия Подкопаева. Э, У нее есть своя программа от ЮНЕСКО, это по здоровому образу жизни, в принципе, ее основная, но также у нее программа «Путь к успеху». Э, Раз в две недели мы привозим селебрити, которые приезжают для того, чтобы мотивировать нашу молодежь, наших криворожан. В принципе, суть такова э, всех приездов этих звезд, что они сами обычные люди, что у вас есть э, все силы для того, чтобы что-то сделать в этой жизни, достичь.
Цель нашего мероприятия – привлечь как можно больше молодежи, жителей Кривого Рога, показать, что эти мер- э, конкурсы проводятся не просто так, а для того, чтобы э, происходило больше и больше знакомств между молодежью, чтобы они видели, что свои э, п- вечера и досуг можно проводить не только в ночных клубах, не только э, в дискотеках, а и за полезным занятием.
З такими ж побажаннями добра та ініціативності звернувся до молоді міський голова.
Прошу вас, чтобы вы были неравнодушны, чтобы вы были инициативны, чтобы у вас была вот какая-то своя жилка, своя как внутренняя, так и внешняя красота. У каждого из вас, чтобы было счастье, и у каждого из вас, чтобы были идеи. Тогда у вас жизнь пройдет не зря, творчески и красиво. А я хочу, чтобы у нас каждый молодой человек Кривого Рога проявил себя и был творчески красивым человеком.
Цього разу журі обрало до фіналу шість фоторобіт. Ще за двадцять світлин додатково проголосували бюлетенями глядачі. Серед усієї кількості зібраного матеріалу цікавих знімків не так вже й багато, зазначають фотопрофесіонали. На їхню думку, домінують постановочні знімки, а реальних сучасних сюжетів бракує. Тож під час зустрічі довелось провести роботу над помилками. Фотографів-аматорів підтримали порадами і консультаціями.
Должно быть э, больше какие-то жизненные, ну, жизненные события евреев в Кривом Роге, чтобы показывалась массовость и показывали, как им на самом деле живется в Кривом Роге сейчас, плохо либо же хорошо. Ну, я не знаю, как, как- каким евреям сейчас плохо живется в Кривом Роге. По-моему, у всех все хорошо. А на выставке большинство фотографий доминирует тем, что э, все плохо, они там плачут, э, м- молятся и все остальное. Это ихняя, э, это ихняя культура, они этим живут. Но на Криворожье нужно правильно показать и правильно подчеркнуть, что они делают здесь и, ну, как им живется на самом деле.
Але ж на те він і конкурс, щоб вибрати найталановитішого. Цьому учаснику пощастило, його фото відібрані на виставку.
Мной представлено две работы. Э, Первая фотография – это еврейская женская молитва, где женщина закрывает глаза и молится. И вторая фотография – это в черно-белом стиле, э, где две руки тянутся к свечи. Фотографии абсолютно живые. Это было на празднике Шаббат сделано под Днепропетровском. Э, Наша еврейская криворожская община там праздновала Шаббат на туристической базе. Фотографии просто случайно, абсолютно без обработки никакой. В чистейшем виде они отправлены были на конкурс. Очень важно показать истинные, истинные вот, э, истинную душу еврейскую, скорее всего, в фотографиях, чтобы фотографии были не поверхностные, а несли за собой какое-то содержание и хотя бы э, более-менее чем глубокий смысл.
Для нашого колеги конкурс насамперед є випробуванням на професійність, тож тут думка поважного журі дуже важлива.
Но сценарий написан по тем условиям, которые были затребованы для участия в конкурсе. То есть там было три временных пространства. Это, грубо говоря, девятнадцатый век, а, то есть это Кривой Рог, понятно, девятнадцатый век, потом м, период Второй мировой войны и современность. Вот. Я написал сценарий, который показывает еврейскую жизнь в эти три периода. А, Ключевое звено, связующее звено между этими тремя временными событиями — это род, то есть это история одного рода. Во-первых, тема мне близка, и мне, то есть я пишу сценарий давно. И будет очень хорошо, если мою работу сценарную оценят люди, которые профессионалы в этом деле и очень известны в Украине.
Матеріали на конкурс прийматимуться до восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Автора кращого сценарію та кращих фото чекають грошові винагороди.
Цими вихідними Криворізький національний університет проводив День відкритих дверей. Чимало охочих ознайомитися з вузом зібралося в Палаці молоді та студентів. На заході побувала і наша знімальна група.
Суботній ранок для більшості школярів – початок відпочинку після трудового тижня. Та в ці вихідні старшокласники і їхні батьки присвятили суботу своїм планам на майбутнє. З самого ранку в Палаці молоді та студентів зібралося багато бажаючих взяти участь у дні відкритих дверей Криворізького національного університету.
Основна мета цього заходу – це зорієнтувати майбутніх вступників щодо їх фаху, щодо напрямку, на який будуть вони вступати, тому що е, зараз якраз у них такий період, коли вони обирають, е, які, який напрямок на зовнішньому незалежному оцінюванні вони повинні вибрати, які сертифі-, якими сертифікатами вони повинні бути укомплектовані перед, власне кажучи, вступом до університету.
Криворізький національний університет надає вищу освіту шістдесяти чотирьох напрямків підготовки та сімдесяти шести спеціальностей і спеціалізацій. Із допомогою вузу можна стати спеціалістом з гірництва та металургії, машинобудування та енергетики, будівництва та архітектури, педагогічної освіти та мистецтва, економіки та підприємництва та ще багатьох напрямків.
Говорити дуже детально про профорієнтацію, коли студент має перед собою п'ятнадцять варіантів, це важко.
Але ми все ж таки пробуємо зорієнтувати дітей, їх батьків на, не тільки на навчання, а і на те, що буде після навчання. Професія, кар'єра.
Олександр Денчук прийшов на день відкритих дверей із сином Андрієм, який мріє стати інженером електромеханіки і обрав для навчання саме Криворізький національний університет.
Выбирали, три года делали выбор, остановились на нашем городе родном.
Больше всего меня пока привлекает то, что здесь рассказывают именно, что нужно для поступления. То есть, что именно нужно, и рассказывают про каждую специальность.
На зустрічі обговорили правила прийому до вишу, документи, необхідні бали та етапи вступної кампанії. Цього року заяви та документи на вступ почнуть приймати з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, а дев'ятнадцятого липня о вісімнадцятій нуль нуль прийом документів офіційно буде завершений.
дев'ятнадцятого грудня прокурор міста Федір Кириєнко буде проводити особистий прийом громадян у виконкомі Жовтневої районної ради. Години прийому з десятої до тринадцятої. Ви дивитесь програму «Місто» і далі про таке. Кривбас Оупен. Більше півтисячі пар з усієї країни зібрав відкритий чемпіонат зі спортивно-бальних танців. Конкурс юних співаків. На кришталевій ноті закінчують рік вокалісти Довгинцівського району. Як надати першу медичну допомогу при обморожуванні чи враженні піротехнічними засобами? Як вести себе на кризі і що робити, якщо лід провалився? Як не допустити усього цього? Відповіді на ці та багато інших питань отримали криворізькі школярі від спеціалістів екстрених служб. Долучився до превентивних заходів і Андрій Юрко.
Напередодні зимових канікул криворізьких школярів вирішили навчити, як поводитися в різноманітних ситуаціях, дотримуючись при цьому правил техніки безпеки.
Цьому питанню наш педагогічний колектив надає особливу увагу. Працюємо з батьками, працюємо з учнями, проводимо заходи превентивного напрямку, проводимо систематичні інструктажі, виховні години, спрямовані на те, щоб кожна дитина усвідомила значимість свого життя, здоров'я і е, дотримувалася всіх правил техніки безпеки під час проведення різноманітних свят і зимових канікул.
Серед спеціалістів, що були запрошені на профілактичний захід, були і рятувальники, і представники соціальних служб, і медики. Кожен з них розповідав школярам про правила техніки безпеки, поводження на льоду, використання піротехнічних засобів, а також надання першої медичної допомоги.
Эти мероприятия очень важны для населения, в первую очередь для детей, поскольку в период зимы возникает опасность травматизма, утопления. Дети получают травмы. И очень важно знать, как оказать первую доврачебную помощь, что можно делать и что нельзя. Потому что при оказании первой доврачебной помощи допускаются такие ошибки, которые, ну, чрев... очень даже чреваты. И Э, С другой стороны, даже самые маленькие, незначительные приемы оказания неотложной помощи спасают жизнь. Это как остановка кровотечения, иммобилизация поломанной конечности, которая может не привести к травматическому шоку, ну и другим последствиям.
Протягом заходу спеціалісти наголошували на важливості дотримання, здавалося би, простих правил, нехтування якими може призвести до плачевних наслідків, яких ніхто аж ніяк не очікує від святкових днів.
У Кривому Розі цієї неділі відбулися відкриті змагання зі спортивно-бальних танців «Кривбас Оупен», у рамках яких проходив і чемпіонат Дніпропетровської області. В турнірі взяли участь близько шестисот пар. Це представники танцювальних шкіл з усієї України, розповідає Тетяна Васильєва.
Турнір «Кривбас Опен» розпочався зранку, і до сьомої вечора журі встигло оглянути виступи понад п'ятисот пар з різних регіонів України. У першому відділенні свої вже впевнені па демонстрували наймолодші пари віком від п'яти до дванадцяти років. Їм на зміну прийшли досвідчені бальники, які кружляли на паркетах чемпіонатів України. Вони виконували європейську програму змагань – вальс, фокстрот і квікстеп.
It's been said and done, every beautiful song been ready sung, and I guess right now here's another one. So your melody will be on new, will the best one on.
Кількість учасників гарних костюмів, зачісок та посмішок подарували глядачам незабутні враження від змагань. Проте не просто працювалось представникам суддівської команди, хоча їх також було чимало – близько сорока п'яти суддів вищої та міжнародної категорії.
Хотелось бы отметить э, хорошую, сильную подготовку у танцоров э, с Одессы, с Днепропетровска. Очень хорошая э, подготовка в парах была. Э, Харьков, Киев. Вот. Э, Ну, собственно говоря, э, пары и таланты нашего города тоже неоднократно стояли на пьедестале и на первых местах. Вот. К сожалению, не в таком количестве, как хотелось бы в нашем городе, но я думаю, что мы движемся к развитию, что мы будем развиваться, и количественность, и качественность у нас будет повышаться.
Мы очень старались, очень э, много тренировались, занимались. И думаю, нам это в награду. Большое спасибо организаторам турнира. Все на... Мы побывали на много турниров больших э, и по Украине, и за рубежом. Э, турнир на достаточно высоком уровне, э, хорошие пары собрались, э, хорошая судейская панель.
Турнір «Кривбас Опен» проходить за сприяння міської влади, і цього разу змагання не оминуло увагою керівництво міста.
Я хочу вас поздравить с действительно этим праздником, поздравить всех участников, поздравить всех тренеров. Особое им спасибо, что они готовят вот таких прекрасных спортсменов. Конечно, особое поздравление всем призерам, всем тем, которые Показали высшее мастерство. И я вот смотрю на вас, сердце радуется, насколько у нас красивая, целеустремленная и вот такая духовная молодежь. Я хочу вас заверить, что мы всегда будем все делать для того, чтобы вас поддерживать в ваших начинаниях.
Родзинкою змагань стали показові виступи заслужених артистів України, володарів Кубка світу, представників Севастопольської академії танцю Олександра Єлізарова і Наталії Іванової. Витриваліші глядачі дочекались запальної латиноамериканської програми, якою вже пізно ввечері завершився турнір «Кривбас Опен».
Виставочний зал продовжує радувати прихильників мистецтва. У п'ятницю тут відкрито виставку криворізьких художників, в якій кожна картина – окрема історія.
тринадцятого грудня у виставочному залі відбулося відкриття виставки творів криворізьких митців. До Дня художників ці картини вже демонстрували публіці, проте побачити тут можна і нові полотна. Експозиція виставки нараховує більше шістдесяти робіт. Це живопис, графіка та акварель. Кожна картина виконана з любов'ю і наповнена емоціями та чарівністю. Однією з таких є картина «Ранок» художника Юрія Зеленого, яка привертає увагу своєю загадковістю. Цікава і серія робіт Олександра Козарецького «Верби біля річки», «Шахта Артем-один» та «Човникова станція взимку», які створені в стилі сепії. Із української тематики яскравою є картина Олександра Юрченка «Козак, що точить шаблю». Побачити тут можна і роботи молодих митців, але таких картин небагато.
Работы очень интересные, разные художники, молодые, более м, старшего поколения. Но мне бы хотелось молодежь больше привлекать, потому что те художники, которых все знают, Маклок, Трувкин, м, Юрченко, Томашевский, э, Бондаренко, ну, я не, э, Рябоконь, э, Козарецкий, многие другие, я не буду повторять, их очень много, они постоянно. А вот молодые художники у нас пополнения мало. Я бы хотела все-таки больше видеть юные дарования, чтобы они пополняли эту коллекцию, потому что нам не хватает новой крови вливания, вот знаете, новых каких-то веяний, новых идей.
Для того, щоб криворіжці мали змогу в будь-який час побачити картини наших митців, у великій кімнаті виставочного залу планують зробити постійно діючу виставку. В ній виставлятимуться найкращі роботи криворізьких художників, які будуть змінювати приблизно один раз на рік.
Так как в этом выставочном зале залов пять, и художники, ну, не, не хватает столько художников, чтобы постоянно менять выставки. А хотелось бы, чтобы в этих четырех залах, которые остаются, выставлялись другие художники, и зрители, когда приходили, они видели там персональную выставку там, э, Какого-то странника или Зеленого выставку персональную, но могли подойти, зайти в этот зал и увидеть остальных художников, которые у нас работают в городе.
На сьогоднішній день до складу спілки художників входить тридцять вісім криворіжців, а чотирнадцятого грудня цей список поповнився як молодими, так і зрілими митцями.
В Союз художников приняли три преподавателя художественно-графического факультета. Это Красюк Ирина Николаевна, Пляка Дима и завкафедрой Пильник Руслан Алексеевич. И молодая художница Яна. Так что четыре человека пополнился Союз художников. Неплохими художниками.
Творчий рік юних вокалістів підсумували у Довгинцівському районі. Підтвердженням того, що він відкрив багато нових талантів, став гала-концерт районного фестивалю «Кришталева нотка». Репортаж наших кореспондентів.
За тринадцятирічну історію районний фестиваль вокалістів «Кришталева нотка» у Довгинцівському районі набув визнання і популярності. Якщо перший фестиваль зібрав на сцені лише п'ятнадцять учасників, то цьогоріч їх було сімдесят п'ять. Фестиваль став відкритим і в ньому взяли участь, окрім господарів, також конкурсанти Саксаганського, Дзержинського, Жовтневого районів. Володарями гран-прі «Кришталевої нотки» стали двадцять вісім співаків.
Я подготовил песню «Ты дарила мне розы». Я считаю, я выступил на отлично. Сегодня так же самое повторю свое выступление. Мне понравилась э, вообще подготовка к этому конкурсу.
В этом году повезло более чем в предыдущие года. Ну, очень интересно знакомишься с разными новыми людьми. Объективное жюри, все справедливо.
Організатори фестивалю надали конкурсантам можливість проявити себе в різних напрямках вокального мистецтва. При визначенні переможців враховувалися різножанровість, оригінальна режисерська постановка номерів, яскраві сценічні костюми і, безумовно, досконалість спів учасників.
Діти цього року дуже багато представили класичної музики, класичних номерів. Номери були різнопланові, різножанрові, але от саме класика, і тому сьогодні ми будемо бачити саме дітей, переможців, призерів, які представили класичні, гарні дуже номери.
Цей мистецький захід матиме своє продовження і в наступному році, і без сумніву, кажуть організатори, він буде ще яскравішим, адже не дарма кришталеву нотку називають справжнім зорепадом талантів.
І це була остання інформація випуску. Успішного вам тижня. До зустрічі завтра.